А, привітики! Так, хочу зробити розпаковку, розпаковку, прям терміново, швидко вже, тому що необхідно все віддавати. Верніше, а я частину товару вже віддала, я замовила для мами парфуми Sensorial, не можу, як завжди, вимовити нормально, ну от як є, так є. Парфуми віддала вчора в подарунок до дня народження. Ну, вчора ми її взагалі трішки балували. Так, як завжди, пупиришка така надійна. Далі накладна без цін. Ви пам'ятаєте, що накладні приходять без цін. Буду казати артикули, якщо, якщо хочете. Так, парфуми, парфуми, парфуми Sensational. п'ятдесят мілілітрів, артикул один три нуль шістсот тридцять. Чудовий парфум. Я взагалі помітила, що він є фаворитом. Далі, якщо продовжувати тему парфумів, то ще є один, який я замовила собі. Я не знаю, навіщо мені стільки парфумів, у мене їх вже досить багато. Але, до прикладу, коли хочеться підібрати потім комусь зі своїх знайомих, то оригінальний парфум і тестер з пробного зразка для мене це дуже суттєво відрізняється. Тому подивимося з вами зараз, чи не подивимося. Коротше, я отак покажу, а розпаковку парфума зніму окремо. Далі, тут в мене маска, плівка чорна, яка прям так круто-круто вичищає пори. Щось моя лампа засвічує, буду так показувати. Так, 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 не засвічує, засвічує. А-а-а! Засвічує. <laughs> Далі, для колеги допомогла, тому що в неї замовили засіб, а вона ще замовлення не зберігала, тому замовила я. Це в нас засіб для того, щоб робити стильні кучері. Ось, захисний засіб для волосся. Далі взяла додому серію Nature. Фішка в тому, що в нас вже є такий гель для душу, він мені дуже сподобався. Його в нас ще там багато, але так як набором було надзвичайно вигідно, я взяла додатково ще один гель для душу і взяла собі кремчик для тіла. Він також має парфумовану композицію. Буду зволожувати і доглядати. Body Lotion, Hand and Body. Будемо пробувати, будемо користуватися. І додому по акції за тридцять п'ять бонусних балів дали за смішною ціною гель для прання темних тканин. Так як ми зараз переходимо в більш економ режим і необхідно заощаджувати електроенергію, тому краще використовувати гелеподібні засоби на швидкий режим прання в тридцятиградусній температурі води. От для цього буде цей засіб. Якось так швидко вдалося.